Цей батон вийде абсолютно в кожного і з першого разу. Він дуже просто готується, виходить дуже смачний. Погляньте, який він гарний. Я підігріваю гарно сироватку і виливаю її в чашу. Далі додаю вершкове масло, воно там розтопиться. Далі додаю сіль та цукор. Це все гарненько перемішую, сироватка трохи остигає і додаю дріжджі. Ставлю це все до тістоміса і додаю одразу все борошно. Борошно я просіяла. Замішуємо тісто, воно буде трошки липнути до рук, але таки має бути, з ним дуже легко працювати. Накриваю це все рушничком і чекаю, поки тісто підійде. Після чого стіл змащую олією без запаху, розділяю тісто на дві половинки, десь у мене вийшло чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят грамів кожна половинка. І тісто руками, якими я трошки змастила в олії, розпластую по столу і формую батон. Гарно защіпую края і викладаю тісто на деко. Деко я нічим не змащувала. Накриваю це все рушничком і чекаємо, поки тісто підійде. І після того, як тісто вже підійшло, робимо гострим ножем надрізи. Змастити батони можна жовтком, молоком, а я змастила сироваткою, те, що в мене було. Далі ставлю батони випікатися при температурі сто сімдесят градусів на двадцять хвилин. Гляньте, які гарненькі вони вийшли.